Вітаю вас, малята, на занятті з математики. Сьогодні ми з вами пограємо в математичні ігри, а також повторимо те, що вже вивчили. Давайте спочатку пригадаємо всі числа та цифри, які ми з вами вже вивчили. Називайте, дітки. Пропоную вам порахувати диких тварин та позначити їхню кількість відповідною цифрою. Скільки ведмедів? Скільки їжаків і білок разом? Скільки всього звірят? Молодці, дітки! Ви правильно порахували всіх диких тварин. А тепер давайте пригостимо звірят чимось смачненьким. Скільки шматочків м'яса ми дамо вовкові? Так, два шматка м'яса. А скількома рибинами нагодуємо лисичку? Так, трьома рибинами. А скількома яблучками пригостимо їжачка? Так, одним яблучком. Зайчику скільки дамо морквин? Так, дві морквинки. А ведмедика пригостимо скількома банками меду? Вірно, однією. А скільки горішків отримає від нас білочка? Правильно, три горішки. А тепер давайте порахуємо, скільки дитинчат у диких звірят. Скільки дитинчат має вовк? Так, трьох. Дітки, викладіть відповідну цифру у себе на столику.
А скільки лисенят у лисички? Вірно, одне. Викладіть відповідну цифру. Скільки у їжака їжаченят? Правильно, двоє. Викладіть цифру, що відповідає кількості їжаків. А тепер перевіримо. Чи така послідовність цифр у вас вийшла? Якщо так, то ви були дуже уважні. Скільки в білки білченят? Скільки у ведмедя ведмежат? І скільки у зайчика зайченят? Спробуйте викласти цифри самостійно. Дітки, перевірте, чи у такій послідовності у вас на столику викладені цифри. Якщо так, то ви молодці. А тепер знайдіть всі цифри 3 та покажіть їх пальчиком. Скільки всього трійок ви нарахували? Дітки, що це за дерево? Так, ялинка. А зі скількох геометричних фігур вона складається? Вірно, з трьох. А як називаються ці геометричні фігури? Правильно, трикутники. Отже, ялинка складається з трьох трикутників. Дітки, а тепер знайдіть серед інших предметів ті предмети, які схожі на трикутник.
Молодці, дітки! Ви вірно показали всі предмети, які були схожі на трикутник. Пропоную гру «Третій зайвий». Серед трьох геометричних фігур буде зайва одна за кольором, за розміром чи за формою. Три фігури за кольором однакові. А яка ж з них буде зайвою? Так, квадрат, бо у нього інша форма, не така, як в трикутників. А тут яка геометрична фігура буде зайвою? Як ви думаєте? Вірно, круг буде зайвим, бо він жовтий, а решта геометричних фігур сині. Дітки, а тут яка геометрична фігура буде зайвою? Правильно, трикутник той, що посередині, бо він маленький, а всі інші великі. Всі три геометричні фігури однакового кольору, але серед них є фігура, у якої немає кутів. Вірно, це круг, бо у нього немає кутів, а трикутник і квадрат мають кути. Дітки, маємо три трикутники. Вкажіть, який серед них буде зайвим і чому? Так, синій трикутник буде зайвим, бо він не підходить за кольором. Молодці, дітки, ви сьогодні добре попрацювали. Отже, вашим завданням буде сконструювати цифру 3 з лего та виготовити трикутник з пластиліну та дерев'яних зубочисток. До наступної зустрічі!